Була весна, весела, щедра, мила, проміння мрала, сипала квітки, вона ціла хутко, мов стокри, занесет співучії пташки. Все ужило, усе загомоніло, зелений шум, весела йому співала Сміялась і бриніло, а я за хворим Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене. Від яблоні руки завиготіла листяць селене Посипалось і власники квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій віток з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде, того дору. Що весна дала, весни такої небой не буде, як та була, що за вікном цвіла.